Сьогодні 25 травня 2023 року українського календаря. Бажаю всім того, що вони бажають українцям, тільки в 100 раз більше. Сьогодні я так не дуже щедрий. Ну, 100. Хай буде 100. Що сьогодні розглянемо? Цей календар є української ери, календар українського життя-буття. І потрібно якось рознести на цьому календарі дати, які традиційно існують в так званій історії, в історичній науці. Тому що ж потрібно вести відліки. Ось, наприклад, якщо взяти календар там єгипетський, є такий єгипетський календар. В Єгипті поклонялись Сіріусу, ну це кожен може почитати. Мене поки що не цікавлять ті історії їхні. Мене цікавлять дати сьогодні. Цей календар існував десь по так 1700-1500 року до нашої ери. Тобто це десь приблизно 3783-3523 роки тому. Якщо провести обчислення на український календар перевести, то єгипетська культура існувала з 18 тисяч, там 18 тисяч там 500 років тому назад. 18 тисяч 500 році українського календаря. Розумієте? Уже життя на території України вирувало 18 тисяч 500 років, а в долині Нілу, ну, тільки починалася єгипетська культура. Розумієте, да? Календар Майя, якщо ми будемо говорити, це 3113 рік до нашої ери. Тобто 5136 років тому. Якщо перевести на український календар, це був 16 837.
Мій рік. Розумієте? Тобто календар Майя з'явився в 16887 році українського календаря. Ну, так воно. Наприклад, якщо перевести знову на український календар і українське життя-буття, то всі там переконують, що трипільська культура, ну вона насправді українська, бо вона була на території України і не треба лукавити. Трипільська культура — це 5500, 2750 років до нашої ери. Тобто тут досить таки почти 3000 років там існувало. От трипільська культура, що вона говорить. Ну, це там 7523 роки тому назад. Це за українським календарем. Це 14500 рік. Ну, давненько. Для того, щоб порівняти це і зрозуміти, от, наприклад, що таке китайці, ну, то ми можемо сказати, що Хуанді, це в григоріанських обчисленнях, це 2698 рік. Ну, якщо додати 2023 роки нашої ери, це буде 4721 рік тому назад. І відняти, це вийде 17292 рік. Ну, 17 тисяч, там, 300 рік. Тако, якщо точно це подивитися. Ну, розумієте? Тобто в Китаї там ще тільки легендарний Хуанді появився. Розумієте? А в Україні трипільська культура вирувала. Розумієте? Може, якраз вони відти туди і відкочували з Трипілля в пошуках щастя. Ну, добре, то таке. З місцевими мавпами схрестилися. От, наприклад, юдейський календар. Що він там нам говорить? Це 3761 рік до нашої ери. Тобто 5784 роки тому. Якщо перевести на цей календар, то події юдейського календаря починали датуватися в українському календарі в 16239 році.
Української ери. Ну, тобто, вже 16 239 років в Україні як то вирувало життя, сіяли пшеницю, будували міста, от, а в них тільки світ створився. Тобто, схоже, що там тільки теж туди поїхали, там з місцевими мавпами схрестилися. Ну, от і вийшло. От, допустим, взяти, якщо Адама. От є такий календар від Адама. Адам. А Вікіпедія, вона проста. Вона пише, що Адам, або ми будемо вірити і Вікіпедії, і Біблії, народився в 3750 році до нашої ери. Додаємо 2023 роки, це 5782 роки. Якщо перевести в український календар, це було в 16 231 році. В 17231 році родився, якби ніби Адам. Що там відбулося? Ну, мабуть, туди відкочували українці там і схрестилися з тими мавпами, які знаходилися між Тігром і Єфратом. Ну, вони там голі ходили. Розумієте? Там Адам там ходив голий разом там з Євою. От. І ви повинні зрозуміти, що яке відношення от у Адамів до Єв, і яке відношення в українців до українок. Ну, що там підозрюють в тих хроніках їхніх написано, що ніби у Адама до Єви була якась Ліліт. Але вона теж була більше, ніж рівня йому. Та покинула його, він був нецікавий нічим. От. І віднайшла собі чоловіка денницю. Ну, його там в Біблії, там, юдейській написано, що це сатана. Розумієте? Тобто була Ліліт. І був денниця. Лель, або там Ляля. Розумієте? Ляля, Ліліт, Леля. Ну, щось там вони чули він та не знає, де він. Тобто ми бачимо, що Адам, от, він з'явився, ну, от і в світі цьому в 16239 році Української ери. Я розумію?
От. Бігали пітікантропи. В Китаї бігали пітікантропи. Там, або синантропи. Розумієте? Там ще якісь мавпи там бігали. Там в Америці. А в Україні вже вирувала культура. Вже були побудовані міста. Майданецьке, Легедзине. Розумієте? Там зараз і тут розкопки. Не знають, як до того приліпити. І кажуть, це ой, це дивіться, ніяк до України не... І до України це відноситься. Тому що тут життя вже було. Понаходили накінечники стріл, осмислене життя було. З календарями, музикою. Розумієте? З календарем і музикою, місячним календарем і музикою, і свастикою. Життя на Україні датується 22 тисячі 23 роки тому назад. Розумієте? В дудку грали. Ні в Єгипті, ні в Індії, ні в Китаї, ні в Америці життя ще не вирувало. А тут вже нормально на мамонтів полювали, одягалися в шкури. Розумієте? І повірте мені, що в 17500 році українського календаря життя було абсолютно таке саме, як в 1950 році григоріанського календаря. Те ж саме село, ті ж самі мазанки глинобитні. Все те саме було нормально. Жили собі люди весело і щасливо. І співали пісню. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Святкували свята, дні сонцестояння зимового і літнього. Розумієте? І короткі дні зимові, там Великдень і 22 вересня свічки, свято, святкували каганця. Розумієте? Ну це так. Фази і були і фази і сонця, і були і фази місяця. Все святкувалося вже до того. Тому що і в трипільській культурі є свастика, І місяць, і календарі. Ну, в трипільській культурі взагалі там такий календар був на глечиках, коли його робили. Ну, відкопали глечик та не знають, куди його притулити. Бо тому що якщо сказати, що це на території українська культура, то вже що ж тільки не придумають там. Щоб тільки, ой, це не українське, це, бо тому що, ну, все ж ламається, розумієте? І з тим датуванням. Ну, до чого приводить датування. Для чого я це роблю? Може, отой, вони ж програмують інтелект. Там справочник програмують. Так от справочник повинен знати, що датування історії, щоб зрозуміти, що відбувалося з людиною, то треба віддатувати історію. І зрозуміти, що сьогодні 22023 рік українського календаря, українського життя-буття. Ну, сьогодні таке відео коротке, от. Але я думаю, багатьом зрозуміло буде, для чого вводити отаку дату. Щоб дітки розуміли українські, що до чого. Що було в селі Легедзиному в 17023 році. І що було на берегах Єфрату і Нілу, і на річках Йоанзи, Хуанцзи, чи там як там воно, Янцзи і Хуанхе. І розуміти, що відбувалося в Пампасах в Америці. Нічого. Там немає таких пам'яток, як є на території України. Розумієте? Бажаю вам всім того, чого ви бажаєте українцям, тільки в 100 разів більше.